Ай, супер! Молодец! Давай, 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 давай. Ай, ты бравушки! Ай, бравушки! Поклон, нет. Поклон, нет. Поклон, нет. Поклон, нет. Поклон, да. Супер! Ай, молодец. Зайка, зайка.
Звати мене Валентина Валь, я кінологиня з Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарєс».
Розкажіть, будь ласка, як ви стали кінологом?
Я взагалі не планувала бути кінологом. Сталося в нас дуже велике горе в моїй родині. В мене загибло два рідних брата менші. І із-за цього, щоб трошки стабілізувати мій стан, тому що це були мої менші брати, мені родина придбала собаку. Собака була дуже серйозна, це доберман, який мені нравились як на картинці, але коли цуценя я привезла, я зрозуміла, що без допомоги кінологів, професіоналів, я не справлюся. Тому я прийшла сюди, щоб мені допомогли більш-менш його розуміти, щоб я могла якось з ним спілкуватися, тому що він мене не розумів, я його не розуміла, тому що в мене ніколи не було собак. От. І так я попала сюди. Це було 2 роки тому. Потім пройшла моя собачка певні завдання, і виявилося, що вона непогана в пошуку. Ну, взагалі добермани, вони класні в пошуку. І я погодилася з задоволенням того, що наразі війна, і ми розуміємо, скільки людей пропадає, скільки людей зниклі безвісти, і щоб кожна родина отримала свого рідного, я погодилася на це, і я довольна цим, тому що це сенс життя мого, і не тільки мого, а взагалі нашого клубу.
Розкажіть про свою другу собачку. Хто вона, який в неї характер?
Ну, друга собака, звісно, це вже я свідомо її завела. Це собака бельгійська вівчарка, вона з Чехії, Базука Діабей. От. Коли я побачила її в Фейсбуці, мені показали, ну, я побачила цих цуценят, я закохалася в одне з цих цуценят.
Це дуже класні заводчики, які підготовлюють саме собак для спортивних змагань, для різноманітних там напрямків і генетично класні собаки. Тому я поїхала за цією собакою сама. Були деякі проблеми нам повернутися в Україну, але ми це все подолали. І зараз цій собачці вже рік, і вона виходить в пошуки. Вона поки що виходить в пошуки як стажер, але вчора в неї був перша знайдена людина. І людина живою була. В критичному стані, але людина живою була. І моя собака справилась з цим. Це було неймовірно, коли вона почала за 200 метрів від цієї жіночки показувати, що вона вийшла на запах легеневий цієї людини. Я довірилася своїй собаці, і я не помилилася, тому що вона завдяки своїм якістям, вона показала, де ця людина, і ми зреагували, ми надали першу допомогу, викликали швидку, і людина була доправлена до лікарні.
Як взагалі навчити собаку шукати людину і як зрозуміти, що вона вже готова до свого першого завдання?
Ну, як зрозуміти? У нас багато тренувань, у нас дуже багато тренувань. Між залученнями ми тренуємося з собаками. Навіть якщо собаці вже вона досвідчена, що вона вже шукає, в неї вже опит є, все рівно вона проходить кожен раз тренування, ми не зупиняємось на цьому. І собаки наші, вони навчаються з двохмісячного віку. От 2 місяці собаки, 2-3 місяці, і собака виходить, поступово вона виходить на рівень. В нас дуже класний керівник, яка підбирає під кожну собаку свою програму. От. І вона бачить своїм опитним взглядом, що собаці потрібно для того, щоб собака працювала. Тобто деякі помилки вона зразу виправляє, зразу шукає якийсь варіант, щоб собака поняла, що від неї хочуть. Тому що я як сюди прийшла, Як вам сказати правильно, я сама не дуже розуміла, що від мене хочуть, щоб навчити свою собаку. Тобто учаться як люди, так і собаки. Не буває такого, що ми навчаємо тільки собак. Учаться в першу чергу люди. Учаться понімати свою собаку. Собаку треба читати. І завдяки тому, як ти навчишся читати собаку, її поведінку, її те, що вона тобі хоче сказати, завдяки тільки цьому, мабуть, ми знаходимо людей. Якщо людина там є на тій локації, то обов'язково наші собаки її знаходять.
Які у вас породи є в загоні?
У нас різноманітні собаки. У нас є бельгійські вівчарки, малінуа, тервюрен, тоді є у нас лабрадор собачка. Сама класна, мабуть, сама така чудна, це в нас коргі. Коргі Елтон, от, який, ну, мав, мабуть, лежати на дивані, бути любімчиком, але він не може без праці. Ну, у нас взагалі всі собаки, вони не можуть без роботи. Вони тільки бачать майданчик, все, в них нема нічого, вони розуміють, що вони будуть працювати, і вони кайфують від цього. Коргі дуже класна собака, яка весело так, ну, він любімчик. Ну, мабуть, я не знаю, як можна в цю собаку не влюбитися. Є добірмани, у нас два добірмана, добірман Хана і добірман Сем. От, Семіку буде тільки 2 роки, це моя собака, а Ханочці 6 років. От, вона дуже опитна, така собака серйозна. От.
Скажіть, а яка у вас наймолодша і яка найстарша собака?
Найстарша в нас собака – це Спаркі, це собака нашого керівника. Це вона дуже класна собака. Ну, наймолодша в нас це німецька вівчарка Нікс. Їй майже
От, вона дуже ретельно проходить тренування, вона навчається і теж класна собака.
І ще таке питання, чи впливає вік на виконання завдань і коли собака виходить на пенсію?
Ну, на пенсію Я не можу так сказати. Ну, справа в тому, що якщо собака вийде на пенсію, вона буде сумувати. От у нас собаці 12 років, це собака нашого керівника. Вона не може не виходити на роботу, тому що вона, ну, це їхнє життя. Вони з дитинства цим займаються і нема, мабуть, у них пенсії.